Саша, я от зараз, знаєш, так для себе так думаю, знаєш, от завжди мене це якось лякало, ця вартість сонячних панелей для будинку, да, от, а, і я, блін, для себе, не знаю, я б завжди, от, знаєш, відкладав це колись зробити, да, там якось так. А, Але от я зараз все ж таки починаю задумуватися, якось там підкажи мені, чи варто мені це зараз робити, чи ні.
Та мені здається, варто. Ну, взагалі варто зробити це і, ну, не мати з цим проблем. Тим більше, ну, не складно це зробити. Ти даєш заявочку, тобі підрахували. Дорого, окей, ні, ніяких питань. Е, Не, не робиш. Недорого, без себе, заключили контракт, скинув гроші, тебе вже завтра, післязавтра вже при- заходять хлопці, які монтують сонячну станцію. Тобто, ну, тобі це нічого не коштує. Ну, взагалі нічого. Ну, що, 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 що від того, що даш, даш запит. Але коли ти становиш і зрозумієш, що воно приносить тобі прибуток, або економить тобі кошти, або ж е, тобі комфортно, ти, ну, по, м, спочатку будеш там постійно в телефоні, а скільки я сьогодні заробив, а скільки я сьогодні зекономив. Тобто воно, ну, до, до речі, дуже, дуже кайфово, тому що воно тихенько, воно собі, воно тобі нічого не, не заважає. Ти просто використовуєш, і ти е, <laughs> замовники, я бачив по графіках там піднялися, вони включають все, що в них було. Електрокотли, все, що можна, тому що сонечко виробляє, якщо нема куди дівати, то ти включаєш всі, всі, всі прилади. Теж прикольно.